Don't care what you say, yeah.
Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2012 року народження категорія А, перша підгрупа. Перше місце посіли Фінкель Уляна, Сипко Марія. Друге місце Базан Сабіна, Строганова Надія. Третє місце Колкір Дарина, Сорока Єва. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Друга підгрупа серед гімнасток 2012 року народження, категорія А. Перше місце посіли Романченко Амалія, Жиліна Євгенія. Друге місце Накалюжна Вікторія, Семенюк Олександра. Третє місце Ровінська Марія, Мазурець Вікторія.
Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2012 року народження категорія А, третя підгрупа. Перше місце посіли Товмасян Ася, Луцик Аріна. Друге місце Нечиталюк Крістіна, Войтенко Валерія, Савенко Аріна. Третє місце Авилкіна Олександра, Волошина Валерія, Говоруха Софія. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2012 року народження категорія А, четверта підгрупа. Перше місце посіли Крекотень Ніна, Панченко Софія. Друге місце Мілошунас Анжеліка, Юрченко Єкатерина. Третє місце Дорошок Маргарита, Голоднюк Анастасія.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. П'ята підгрупа серед гімнасток 2012 року народження, категорія А. Перше місце посіли Нубарова Діана, Покорська Єва. Друге місце Тунієва Крістіна, Звіркова Ніколета. Третє місце Андросова Лада, Герасимчук Єлизавета. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Шоста підгрупа серед гімнасток 2012 року народження, категорія А. Перше місце посіла Волікова Ольга. Друге місце Коваленко Аліса, Конопляник Лідія. Третє місце Шкрептій Вікторія, Лазаренко Анастасія. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. А зараз ми хочемо вручити від юної майстрині Софії Болюк сертифікат на обмотку предметів Воліковій Ользі, Базан Сабіні та Федоровій Єлизаветі. Волікова Ольга, Базан Сабіна, Федорова Єлизавета. Вітаємо, дівчата. Також хочемо вручити подарунковий сертифікат від партнерів змагань компанії Tool Design на комплект персональної екіпіровки в номінації «Жага до перемоги» Луцик Арині.
На цьому наш парад завершився. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Оголошується перерва 5 хвилин.